Так, перші кадри, отъезд на Європу. Паніка, кіпіш, шикарний автобус.
Уезжаем.
<laughs>
Значить, дивися, нам головне до Амстердама. Все, а там ми зразу буквально за півгодини будемо вдома.
Ну что, господа, ведите себя достойно. Рука у меня зажила.
Поїздки Світлана, Світлана, як ви гадаєте?
Доброго дня.
Да, я гадаю, що поїздка до доброго дня.
Дуже добра буде поїздка. Я стою в Амстердамі.
Ну що ж, друзі, ми вже майже 5 годин в дорозі. Ми на першій зупиночці, зараз будемо перший танчик. Ми вже пообідали, настроєння піднімається. Що скоро-скоро вже будемо виїжджати за межі неньки нашої України. Ми вже в Угорщині. Друзі, ми вже в Єгері, зараз опять танчик. Ми зараз в центрі Будапешта, ми зараз в Відні, в Австрії. На жаль, уже виїхали з Відня. Наконец-то ми добрались до Гамбурга. Завтра ми плануємо прибути в Амстердам в 7 ранку. Проведемо включення з Амстердамом. Ми вже в Брюсселі. Ребятушки, ми в Парижі. <laughs> Ну ви бачите, да, там? Казалось бы, да, конечно, Прага, Чехія. Буквально за декілька годин ми вже будемо вдома.
В принципі, гадаю, <laughs> що Амстердам удався. Прекрасно, тут дуже цікава фундаментальна тема. Людина, яка родилася в день взяття Бастилії, приїхала особисто її взяти ще раз. Це прекрасно. Ми зараз в Прагі, зайшли на якийсь замок.